Вітаю, друзі! Що, сьогодні будемо робити запасний блок живлення, акумулятор для дванадцятивольтового шуруповерта. Є у мене такий корпус. Давненько вже в мене, навіть два таких корпуса є. Є така плата, колись узяв був про запас на AliExpress давненько. І ось зараз у мене появилась така можливість. Є у мене, я зняв, колись я робив на мотоблок. Е, така саморобна електрика була у мене, саморобний був акумулятор із таких батарей. Ось, і зараз я там поставив стартер, є акумулятор. У мене є на моєму каналі ролики, як я це робив. Якщо кому цікаво, можете зайти. Там не тільки це. Я посилання не буду залишати, бо тому що в мене багато чого цікавого є і по мопедах, по мопеду, вірніше, і по мотоблоку, і по автомобілю, по Таврії, і по електриці, паяльники, ну, там багато чого. Ось. А зараз ми зробимо, я вже його спаяв, ці акумулятори, ну, вам покажу, так би мовити, на пальцях.
Друзі, мені потрібна допомога. Я захворів на ревматоїдний артрит, і до цього всього в мене ще й видалили простату. Ось так ні з того, ні з сього. На відновлення потрібно багато коштів. Тому прошу вас, друзі, про допомогу. Номер карточки я залишу в описі і буду вам дуже вдячний за любу допомогу. Тож, друзі, допомагаємо одне одному. Дуже вам дякую.
Ось дивіться, схемка. Схемку я колись ще намалював із... З, ну, зняв акумулятор з шуруповерта і звідти перемалював собі схемку. Кому цікаво, хто в цьому розбирається, будь ласка, можете поставити на паузу і перемалювати схемку. І, а хто не розбирається, хто в цьому не зовсім петрий, так би мовити, я покажу на пальцях. Значить, ось давайте візьмемо цей контакт Б, до речі, хочу показати. Ось, бачите, він у мене е, на тому акумуляторі.
Е, в цьому місці, тут контакт Б в цьому місці. Ну, від цього суть не міняється. Е, все, <clears throat> все промаркіровано, все написано, все підписано. Тож давайте ось підемо по кругу, так би мовити. Контакт перший акумулятор, підписаний Б мінус, перший акумулятор мінус, йде на плату. Далі плюс акумулятора з'єднаний з мінусом другого акумулятора, і він же ж йде на цю точку Б один. Далі плюс другого акумулятора з'єднаний з мінусом третього акумулятора, і звідси ж іде він припаюється на контакт на точку Б два, батарея два. З третього акумулятора плюс виходить на плюсову нагрузку, на плюсову клему, на нагрузку. Ось так, друзі. Все, все просто. Ну, на перший погляд все просто. А хто не знає, тому трошки той вже буде знати, скажімо так. Зараз я це припаяю, зберу і провіримо на, вже, як то кажуть, у роботі. Я вибачаюсь, не поставив. Ось так. До речі, ось ці контакти, так би мовити, оці, е, ось ці полосочки, їх можна зробити із е, консервної кришки. От. Якщо хто десь щось є консерви, помідори чи огірки, відкрив, не викидайте цю кришечку, можна із неї зробити ось ці полосочки і легко паяти.
До речі, друзі, користуюсь ще совковим, так би мовити, припоєм і каніфолью. Не знаю, я чомусь не можу привикнути до цих. Воно зручно, дуже зручно, ці міліметрові. Є у мене і такий, але ну, користуюсь я таким ще. Привик. І від цього ніяк не можу відвикнути. Ось так, друзі. Так. Вставляємо. Ось так. Так, будемо пробувати. Знаєте, часом щось робиш, майструєш, і акумулятор підсівший, вже шурупокрут не може крутити, і ти думаєш, кладеш на зарядку, а користуватись нема чим. А так, запасний акумулятор поміняв і робиш далі. Що ж, пробуємо. Ну, це його. Пробуємо новий акумулятор. Все чудово. І так, друзі, користуйтесь на здоров'я, ставте лайки, буду вам дуже вдячний. На все добре, мирного неба вам.